Та й в самого друга Путіна є інші клопоти. Насправді в Угорщині спалахнув гучний скандал. Незалежний депутат, також Хатхазі, опублікував відео недобудованого маєтку Віктора Орбана з пальмовим садом, приватним зоопарком, підземними коридорами і бруківкою з підігрівом. Ну, що прем'єру не довелось прибирати сніг. Цю історію з приватним зоопарком і зебрами в ньому вже порівнюють із страусами колишнього президента України Януковича.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
До речі, і ім'я ж характерне – Віктор. Віктор Орбан, Віктор Янукович.
Віктор.
Ага.
Ага.
Совпадіння? Це нас переслідує цілий ефір сьогодні.
До речі, так.
І на знімках видно підземний тунель з цегли, що з'єднує будівлі, сонячну електростанцію, фонтани, алеї, ставок, бібліотеку і навіть вольєри з екзотичними тваринами. За словами Хатхазі, у робітників на будівництві відбирають телефони, а за спроби зробити фото їм погрожують. Депутат організував екскурсію до ретельно огородженої території, і тисячі угорців прийшли подивитися на зебр. І тварин виявилося настільки багато, що огорожі та охорона не впоралися, зебри, антилопи та буйволи гуляли в полі зору натовпу. Петер Мадяр, голова опозиційної партії Тиса, пообіцяв, що в разі його приходу до влади Державна аудиторська служба розпочне розслідування. А на які ж, власне, кошти весь цей бенкет?
Національне управління з розшуку та захисту активів зможе запитувати всю інформацію в органах, що видають дозволи, та в управлінні охорони пам'яток, а також заслуховувати інвесторів і робітників, які працюють на будівельному майданчику Віктора Орбана.
Сам же Орбан називає об'єкт фермою свого батька, але документи про енергосертифікацію свідчать, що будується житловий будинок. Опозиція вже пообіцяла розслідувати активи прем'єр-міністра за останні 20 років, включно з цим маєтком.